Найважливіший симптом бронхіту – це кашель. Починається з першіння у верхніх дихальних шляхах. В якийсь момент починається утворення мокротиння. Постійно в сухому приміщенні, яке висушене батареями, якимись обігрівачами. Гострий бронхіт ніякого специфічного лікування не потребує. Якщо є зволожувач клас, якщо немає, то будь-які, наприклад, вологі рушники можна покласти на, на батарею. Не треба а, одразу починати ще раз приймати антибіотики, бо вони не спрацюють. Бронхіт – це симптомокомплекс, який виникає у людини, в якій є, може бути температура. Загалом найважливіший симптом бронхіту – це кашель. Кашель може бути спочатку сухий, який потім переходить у вологий. Коли повністю людина відкашлює все мокротиння, він переходить у стадію залишкового сухого кашлю. Бронхіт може викликатися різними вірусами і бактеріями, грибками, тобто чим завгодно. Тобто бронхіт може бути при грипі, під час грипу. Тобто це буде бронхіт симптомокомплекс грипу. Бронхіт може бути як прояв парагрипу, це теж вірусне захворювання, аденовірусної інфекції, ер ес-інфекції. Це може бути, наприклад, ем, <clears throat> якийсь вже там бактеріальний, наприклад, стрептококовий, але це, ну, це дуже якась таке, я, я е, утрую, тобто це дуже рід, рідкий е, випадок, коли це справді е, гнойний е, бактеріальний бронхіт. Але загалом це симптомокомплекс, який виникає при ураженні різними збудниками. Різними. В цьому ж це і весь сенс. Що бронхіт, це не можна сказати, що ось у людини грип, а, а потім він перейшов в бронхіт. Ну, тобто такого ні. Грип, вірус грипу може викликати ураження бронхів. І тоді буде бронхіт. Вірус парагрипу завжди уражає бронхи і завжди при парагрипозній інфекції виникає бронхіт. Одразу хочу наголосити, що профілактувати те, що називається, щоб кашель спустився, тобто спочатку більшість все ж таки вірусних інфекцій починається з першіння у верхніх дихальних шляхах, а потім вже починається такий більш надсадний кашель за грудиною. І дуже часто люди звертаються в цей момент до лікаря за якоюсь профілактикою, щоб кашель не спустився донизу, тобто до бронхів, і не було бронхіту. Цього зробити неможливо. Якщо вірус тропін, це означає, що має рецептори, він в його життєвому циклі так закладено, що він має уразити епітелій бронхів, бронхіт розвинеться, що би не робити. Тобто це його життєвий цикл. Він має дійти до цього епітелію, він має туди там розмножуватися, туди має прийти вже імуни, імунні наші клітини, мають вже прийти туди антитіла, цей вірус звідти Дістати і нівелювати. Але профілактувати розвиток бронхіту не можна. Ну, неможливо. Можна лікувати бронхіт так, щоб вірогідність потім ускладнення пневмонії зменшилася. Наприклад, <clears throat> що є дуже популярним, для чого ставляться зволожуючі повітря? Бо людина, коли особливо взимку, вона хворіє на якусь вірусну інфекцію, в неї розвивається бронхіт, в якийсь момент починається утворення мокротиння. Якщо вона знаходиться постійно в сухому приміщенні, яке висушене батареями, якимись обігрівачами, уфошками, кондиціонерами, ця це мокротиння, воно просто висихає і йому важче просто відходити від стінків, стінок бронхів та відкашлюватися. І тоді це стає доброю базою для розмноження бактерій, які і так живуть в нашому бронхіальному дереві. Вони там не приходять туди кудись, вони живуть вже там. І коли ось це мокротиння важко відхаркується, тоді може статися справді запалення е, легень. Тому основна профілактика, скажімо так, ускладнення пневмонією – це адекватне зволоження повітря. Не дивлячись на не антибіотики, не відхаркувальні засоби, не інгаляції, а саме адекватне зволоження повітря. Загалом вірусний гострий бронхіт ніякого специфічного лікування не потребує. Так, звичайно, він є дуже неприємним. Це. Тобто є ліки, які справді можуть полегшити стан. Вони можуть зменшити вираженість е, симптомів. Якщо мокротиння справді дуже багато і воно дуже е, таке щільне, або людині важко його відкашляти, або у людини ще є його такі вже фізіологічні особливості, як, наприклад, там бронхоектатична хвороба, то йому так потрібні муколітичні відхаркувальні засоби для того, щоб саме в цьому, в цьому густому мокротинні не почали розмножуватися бактерії. В принципі, це все. Тобто е, ніякого е, інгаляцій, гормонів призначено не, скажімо так, простіше сказати, чого не треба робити при бронхіті, ніж того, що потрібно робити при бронхіті. Насправді треба залишити людину в спокої, вона пройде всі ці етапи самостійно. Так, на деяких етапах можна призначати протикашльові засоби та відхаркувальні, але це має бути тільки з призначення лікаря, бо в них є чіткі дозування, та тільки в певні періоди м- часу розвитку бронхіту, щоб е- <clears throat> ліки мали своє призначення. Просто дуже часто також буває, що людина звертається, в неї п'ятий день хвороби, в неї нема ще мокротиння, просто <clears throat> воно ще не е, дійшло до стадії, коли починає е, воно вироблятися. Людина вже п'є А Ц Ц чи амброксол, тобто ліки, які провокують е, в, е, вироботку і відхаркування цього мокротиння. І в них ще посилюється кашель.
У деяких людей просто етап того часу, коли виділяється мокротиння, може бути дуже скорочений. Тобто це був як, ну, тобто не обов'язково, що мокротиння, воно має бути його багато, людина має його відхаркувати. Навіть легке відчуття такого, що щось ніби відійшло, цього достатньо. Більше страждають від того, що мокротиння курці, бо в них порушений мукоциліарний кліренс, тобто весь наш... Ем, бронхіальне все наше дерево, воно вислано таким епітелієм, який має ріснички. І коли людина палить, ці ріснички, вони паралізуються просто, і вони не можуть виводити це, виводити це мокротиння. В здорової людини <clears throat> мокротиння виходить так, що ми його взагалі не відчуваємо. Тому якщо у вас етап просто, коли це мокротиння не таке виражене, це не означає, що його не було. Тобто ви не маєте тонути в цьому мокротинні. А ось якщо у вас дуже довго тягнеться епізод сухого залишкового кашлю, то в цей період вже можна справді призначити протикашльові засоби для того, щоб виключно полегшити ваш стан. Тобто він і так пройде. Просто для того, щоб скоротити тривалість симптомів, бо я прекрасно розумію, що наразі півтора місяці просто ходити та кашляти, це просто ну, незручно, це заважає працювати. Щодо призначення відхаркувальних засобів та протикашльовів дітям, вони взагалі заборонені до п'яти років, тому що в них це може спровокувати таку кількість того мокротиння, що в них буде також ефект затоплення. Тобто дітям ми їх не призначаємо взагалі. Перша порада – вакцинуйтеся, звичайно. Тобто <clears throat> грип, ковід обов'язково вакцинуйте своїх дітей від пневмококу, хіб-інфекції, обов'язково, бо це саме ті бактерії, які можуть викликати бактеріальні ускладнення. Обов'язково. Постійно мийте руки. Всі віруси, майже, які викликають ГРВІ, передаються контактним шляхом. Тобто миття рук і дотримання того, що, пам'ятаєте, як при ковіді, не чіпати брудними руками обличчя. Ось це порада не тільки ковіду стосується, будь-яких респіраторних вірусів не чіпати обличчя брудними руками. Захворів – сиди вдома. <clears throat> Не тому, що е- через тиждень виникнуть ускладнення. Тому що це, по-перше, банальна повага до інших людей. Людина в перші дні, коли вона починає хворіти на респіраторну інфекцію, вона максимально заразна. Приходячи навіть з температурою тридцять сім і два, випив якийсь ен пе зе пе, це ставити під удар інших людей. Не приймати ліки без доказової ефективності. Будь-які противірусні не працюють, якщо це не специфічні ліки проти грипу та проти ковіду. Всі ці, все, що продається в аптеці, що нібито стимулює імунітет, має якийсь там, стимулює вироботку інтерферону або взагалі інтерферони, особливо місцеві форми, типу в, які закапуються в нос або в очі, Не мають доказової ефективності. Зволоження повітря, якщо є зволожувач клас, якщо немає, то будь-які, наприклад, вологі рушники можна покласти на, на батарею. Тобто це або навіть, як я знаю, <clears throat> беруть мисочки, просто з теплою водою розставляють по квартирі. Тобто так, будь-які засоби для того, щоб зволожити повітря вдома. Щодо ще профілактики, гарний варіант, це зимою, також, особливо після перебування в якихось людних місцях, промивати нос будь-яким ізотонічним розчином, тобто якими ми промиваємо ніс під час, коли він закладений, так само це робити, бо коли ми знаходимося в якомусь публічному місці, віруси з током повітря, звичайно, попадають на нашу слизову оболонку носа. Якщо ми їх фізично звідти змиємо, це знизить вірогідність того, що розвинеться якесь ГРВІ. Тобто просто механічна очистка слизової оболонки. І взагалі здорова слизова – це наш найкращий бар'єр від будь-яких вірусних інфекцій. Тому слизові треба підтримувати в зволоженому стані. Це можливо, я ж кажу, і просто механічне орошення фізіологічним розчином, так і підтримання оптимальної вологості у приміщенні. Всі люди мають запам'ятати, що бронхіт триває від трьох тижнів, може тривати, до півтора місяця. Три тижні – це навіть це не важкий перебіг, це не якийсь ускладнений перебіг, це просто перебіг бронхіту. І панікувати, що три тижні людина кашляє, абсолютно нема ніякого сенсу. Якщо ось людина <clears throat> з групи ризику, наприклад, по розвитку туберкульозу, або це лікар бачить, що це не просто якийсь вже бронхіт, що кашель має якісь ще інші симптоми, то, звичайно, він має вже направити людину на дообстеження для того, щоб виключити або розвиток пневмонії, або розвиток туберкульозу. Але звичайний бронхіт може тривати три-чотири тижні, і при цьому не треба панікувати, не треба а, одразу починати ще раз приймати антибіотики, бо вони не спрацюють. Загалом найбільший пік реплікації вірусів завжди це перші п'ять днів <clears throat> від початку клінічної симптоматики. Тобто не від того часу, коли вже <clears throat> людина проконтактувала просто з якимось вірусом, а від початку захворювання. Тобто, якщо це другий тиждень і у людини тільки вже є кашель, наприклад, в неї залишився бронхіт, але вже немає ні температури, ні болю в горлі, ні симптомів інтоксикації, такого нічого немає, то в цілому вона може виходити з дому. Абсолютно.